Ще раз відео на тичка. Ну, як, як, як з Барлі було. В іншому відео перше місце треба буде зробити. І ви поставите лайк і підпишетесь. В тому відео з Барлі було тільки третє місце. Я не знаю, чи зараз перше апнемо, навіть на тика. Пробує. Добре, що я на тика мало грав, мене одинадцятий level. Топ. Я за так взагалі не вмію грати. То, то проблема моя. Я попробую. Я говорю, що я зразу буду. Я не вмію за тако грати. Тут десь буде максимум п'яте, четверте місце таке.
Вона тобі поставила. Богдан, ти там поставив?
<coughs> Мама, для чого ти говориш?
Ти телефон вже на вечір, і ти свої ефіри.
Так. Ні, очі знімаємо.
Ти
Так. Тепер зараз прийдеться все видаляти.
Дивися, я завтра зніму.
Ти звав? Ні, я завтра не можу.
Перестань балакати, виключай телефон. Пів одинадцята.
Ні, це ні, яка одинадцята?
Пів одинадцята.
Ні. Це вісім хвилин до пів одинадцятої. То велика різниця. Я буду заново знімати, бо ви мені призвали.